Маленькій Ользі Киричук лише 4 роки. Та незважаючи на свій вік, дівчинка по-дорослому справляється з роллю моделі. Образ принцеси для зйомки вибрала сама.
Всі книжки із принцесами, з Попелюшкою, із Бель, із Авророю.
Така фотосесія маленьких рівнян – одна з запланованих частин благодійного проєкту «Щастя твоєї дитини». Участь у зйомці не безкоштовна. Зібрані кошти перерахують для онкохворих діток Рівненської обласної дитячої лікарні.
Участь беремо, тому що донечка дуже любить фотографуватися. Сам проект має благодійну таку нотку, і хочеться хоч якось допомогти цим діткам, внести таку собі долю щастя в їхнє життя.
Щоб фотосесія вийшла на ура, наперед продумували кожен образ, залучали місцевих перукарів та дизайнерів одягу.
Можливо, колись цим діткам, і коли вони виздоровіють, ми так само надамо таку фотосесію у святкових сукнях вже гарним здоровим діткам.
Проект тільки стартував, а бажаючих допомогти у добрій справі більшає щодня. Організатор проекту, місцевий фотограф Марина Худаніч, активності небайдужих людей радіє.
Так як ми планували відзняти не менше 60 учасників, то на сьогоднішній день вже за цей тиждень заплановано 40 зйомок, 40 учасників, і потім ще в травні планується ще тиждень зйомки, то я думаю, що у нас буде, мабуть, перевиконання плану.
В результаті фотосесії найкращі світлини діток виставлять на інтернет-голосування та покажуть на підсумковій виставці у червні. Діана Білоконко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.